Мешканці Одеси та її гості, які часто відвідують один з найпопулярніших місць відпочинку парк Перемоги, напевне, ще з зимового періоду звертали увагу на те, що вода у штучних водоймах в ньому іржавого кольору. Крім того, що це не досить естетично зовні, більшість містян були занепокоєні, чи не несе це якоїсь екологічної шкоди тваринам або відвідувачам парку. Ситуацію прокоментували в міському департаменті екології.
Ставки на території парку Перемоги були побудовані у шістдесятих роках. У сучасному вигляді після проведеної реконструкції ставки функціонують з дві тисячі шостого року, тобто майже двадцять років. Після консервації системи оборотного водопостачання у зимовий період насосне обладнання ставків вийшло із ладу. Це спричинило певні застійні процеси, які мали наслідок у вигляді зміни кольору води, мутності та періодичної появи неприємного запаху.
Протягом трьох останніх місяців комунальники здійснювали ремонт технологічного обладнання з періодичним запуском у тестовому режимі, зазначила директор департаменту Марина Савченко та додала, що всі ці заходи дали можливість стримати подальше погіршення стану води. На сьогодні вже поновлений штатний режим роботи насосного обладнання, фонтанів і поживлення води ставків. Нормалізацію технічного стану води у водоймі департамент прогнозує вже в середині травня.